Добрий день, п'ятикласники! Сьогодні ми з вами повторимо матеріал, який вивчали у п'ятому класі, і підготуємося до річної діагностичної роботи. Тож почнімо. Перше завдання звучить так. Який з дробів більший за дріб 17 21? І у вас є варіанти відповіді. А 15 21, Б 10 21, В 17 21, Г 19 21. Помічаємо, що всі варіанти відповіді мають знаменник 21, і наш дріб 17 21 теж має знаменник 21. Пригадуємо правило. Із двох дробів з однаковими знаменниками більший буде той, який має більший чисельник. Яке число більше, ніж 17? 15, 10, 17 чи 19? Зрозуміло, що це число 19. Отже, правильна відповідь Г. Переходимо до наступного завдання. Треба знайти периметр прямокутника, сторони якого дорівнюють 5,2 см і 6 см. Пригадуємо, що периметр прямокутника дорівнює сумі усіх сторін. Якщо у нас є дві сторони, то можемо теж пригадати за формулою, як знайти периметр прямокутника. P дорівнює 2а додати 2b. А і Б – це сусідні сторони прямокутника або довжина і ширина, як ви звикли їх називати. Тож, щоб знайти периметр нашого прямокутника, треба 2 помножити на 5,2, додати 2 помножити на 6. Дорівнює. 2 помножити на 5,2 буде 10,4. Додати 2 помножити на 6 буде 12. Маємо відповідь 22,4. І це у нас сантиметри. Правильна відповідь А. Наступне завдання. Треба записати у вигляді десяткового дробу число, мішане число 3,7. І є варіанти відповіді А, Б, В, Г. Спочатку оцінимо, подивимося, скільки цілих. 3 цілих. Отже, варіант В і варіант Г нам не підходить. Яка дробова частина 7 сотих? У знаменнику число 100 має 2 нулі. Отже, у запису десяткового дробу після коми повинно стояти дві цифри. 3,7. Правильний варіант відповідь Б.
Переходимо до наступного завдання. Треба розв'язати рівняння. 19,74 поділити на х дорівнює 2,8. Аналізуємо, що ми бачимо. Бачимо дію ділення. Пригадуємо компоненти дії ділення. Ділене, дільник, частка. У нас невідомий дільник. Х – це дільник. І тепер пригадуємо правило, як знайти невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Давайте з вами пригадаємо, як поділити десятковий дріб на десятковий дріб. По-перше, дільник повинен бути натуральним числом. Для цього ми збільшимо його в 10 разів, тобто кому перенесемо на одну цифру. Тоді і ділене ми повинні збільшити в 10 разів, теж кому переносимо на одну цифру. Тепер 197,4 ділимо на 28. По скільки ж треба взяти? Я візьму по 7. 7 помножити на 28 буде 196. Віднімаємо 197 мінус 196 – 1. Тепер я хочу знести ще одну цифру, але ця цифра стоїть у дробовій частині. Тобто в частку я спочатку повинна поставити кому, а потім зносити цифру 4. 14 поділити на 28. Не поділиться, бо 14 менше, ніж 28. У частку пишемо 0, а біля четвірки маємо право дописати нулик. 140 поділити на 28 – 5. 5 множимо на 28 буде 140. Отримали результат 7,5. Відповідь В. Наступне завдання вже не має варіантів відповіді. Треба вже працювати самостійно, без варіантів. Треба побудувати кут, градусна міра якого 160 градусів. Для того, щоб побудувати кут, нам треба такий інструмент, як транспортир, треба олівчик обов'язково. Позначимо спочатку точку, це буде вершина нашого кута. З точки проведемо промінь, це буде одна сторона нашого кута. Беремо транспортир. Центр транспортира суміщаємо із точкою, з вершиною кута, а сторону, ось цей промінь, суміщаємо із нулем, який зображений на транспортирі. Нам треба побудувати кут 160 градусів. Починаємо відлік 0, 10, 20 і так далі, і так далі. Рухаємося, знаходимо поділочку 160 градусів. Олівчиком позначте тут, позначте штрихом, якщо у вас вийде.
Тепер через вершину кута і через точку, де ви позначали, проведемо ще один промінь. Це ще одна сторона нашого кута. І позначимо дужечкою, що це кут. Підпишемо 160 градусів. Все, завдання виконано. Наступне завдання – це задача. Уважно прочитаємо її умову. Довжина доріжки в парку 210 метрів, а 7 десятих її довжини заасфальтовано. Яка довжина заасфальтованої частини? Нам треба знайти частинку від цілого числа, а точніше 7 десятих від числа 210. Можливо, хтось зразу пригадає, як знайти дріб від числа, а можливо, хтось буде розсуждати логічно. Що означає, що 7 десятих заасфальтовано? Що таке дріб 7 десятих? Це щось ціле поділили на 10 частин і взяли з них 7. Тобто всю доріжку в парку 210 метрів поділили на 10 однакових частинок і заасфальтували 7 із 10. Тобто, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно 210 поділити на 10 і помножити на 7. 210 поділити на 10 буде 21. 21 помножити на 7 буде 147. У дужках метри. До задачі обов'язково треба писати відповідь. 147 метрів, можна коротко. Переходимо до наступного завдання. Треба знайти значення виразу. Бачите, що вираз має декілька дій, тому на контрольній роботі ви повинні переписати цей вираз, поставити дорівнює і кожну дію окремо виконувати. Спочатку проаналізуємо, яка буде перша дія. Мабуть, що перша дія буде в дужках, бо дужки мають перевагу над всіма іншими діями. У першій дії додаються мішані числа 1,2 додати 3,7. Пригадаємо, як додати два мішані числа. Додамо спочатку цілу частину. 1 додати 3 буде 4. 2 дев'ятих плюс 7 дев'ятих. Додаємо дробову частину. Буде 9 дев'ятих. Пригадуємо, що дріб, у якого чисельник і знаменник рівні між собою, дорівнюють одиниці. Отже, 9 дев'ятих – це одиниця, та ще 4 цілих. То буде 5 цілих без дробової частини. Друга дія буде ділення. 22 поділити на 5. Я зразу написала куточком. 22 поділити на 5 візьмемо по 4. 4 на 5 буде 20.
Віднімаємо, остача 2. 22 відняти 20 буде 2. 2 на 5 не поділиться. У частку ми ставимо кому, а біля двієчки можемо дописати 0. 20 поділити на 5 буде 4. 4 на 5 – 20. Віднімаємо 0. Друга дія готова. Третя дія. Третя дія буде множення 2,8 помножити на 1,5. Записуємо в стовпчик. Множимо 5 на 8 – 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 2 на 5 – 10 та 4 – 14. 1 на 8 – 8, 1 помножити на 2 – 2. Додаємо 0, 8 та 4 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 та 2 – 3 та ще 1 – 4. Кількість цифр після коми в обох множниках разом. Одна цифра, одна цифра, разом 2. Відраховуємо справа наліво дві цифри. Ставимо кому. Отримуємо відповідь 4,2. Остання четверта дія. Тепер до 4,4 додаємо 4,2. Можете писати дію рядочком, можете писати у стовпчик, кома під комою, кому як зручно. 8,6. І повертаємося до нашого виразу. Після дорівнює ви повинні написати відповідь 8,6. Я нагадую, що на контрольній роботі усі розв'язки усіх дій треба записувати. Наступне завдання – це задача. З однієї точки у протилежних напрямках одночасно почали повзти два равлики. Швидкість одного з них 12,4 метра за хвилину, а другого на 0,7 метра за хвилину більша. Через скільки хвилин відстань між ними буде 33,15 метри? Отже, равлики повзуть у різні, у протилежних напрямках, тобто відстань між ними збільшується, вони віддаляються один від одного. Що ми можемо зробити? У першій дії ми можемо дізнатися швидкість другого равлика. Вона на 0,7 метра більша. Пригадайте, на більше – це дія додавання. Отже, перша дія 12,4 додати 0,7 дорівнює 13,1.
У дужках метри за хвилину. Коротко пояснення: швидкість другого равлика. Отже, швидкості обох равликів нам відомі. Тепер ми можемо дізнатися швидкість віддалення. Тобто за одну хвилину на скільки метрів вони віддаляються один від одного. До швидкості першого равлика 12,4 ми додаємо швидкість другого равлика 13,1 дорівнює 25,5 метри за хвилину. Пояснюємо цю дію, це швидкість віддалення. Отже, за одну хвилину равлики віддаляються один від одного на 25,5 метри. У нас є швидкість віддалення, у нас є відстань, питається, через скільки хвилин відстань між ними буде 33,15 метри. Тобто, знаючи формулу, як знайти час, ми можемо знайти цей час. Щоб знайти час, треба шлях поділити на швидкість. Отже, нам треба весь шлях 33,15 поділити на 25,5. Дію ділення будемо виконувати куточком. Дільник – це дріб. Нам треба, щоб дільник був натуральним числом. Збільшимо його в 10 разів, кому перенесемо на одну цифру. Стане 255. Тоді у діленому теж треба кому перенести на одну цифру, поставити після одинички. 331,5 поділити на 255. Ділимо спочатку цілу частину. 331 на 225 беремо по одному. 225. Віднімаємо 6. І все, тут нулі будуть. Відняли 331, відняти 255, буде 76. Ціла частина закінчилася, в частку ставимо кому, зносимо 5 із дробової частини, 765 ділимо на 255, буде по 3. 15, 15 та 1 – 16, 6, 7. Віднімаємо 0. 1,3 – це ми знайшли час у хвилинах.
До задачі обов'язково пишіть відповідь. Можна коротко, але відповідь обов'язково. 1,3 хвилини. Діти, на контрольній роботі буде 9 завдань. Дев'яте завдання, воно буде високого рівня, і я не повинна вам показувати, як його розв'язувати, тому що це високий рівень, ви повинні самостійно, використовуючи свої знання, те, що ви вчили в 5 класі, самостійно дійти до розв'язку, розв'язати це завдання. Я вам тільки хочу нагадати, щоб ви повторили дільники і кратні. Які числа називаються дільниками, які числа називаються кратними, як знайти число кратне даному. Я бажаю вам успіху на контрольній роботі. Все у вас вийде.